Так, у мене тут є помічник. І нас чекає ось це вікно сьогодні. Сьогодні у нас сонячно. Сьогодні будемо прибирати тут вікно, верніше його мити. Зніму тюль, штори. Звісно, я це все відправлю в пральну машинку і буду мити зараз вікно. Таке сонечко світить, тому натхнення є на прибирання. І будемо це робити. Ну, хто буде робити, а хто буде відпочивати. І спочатку я знімаю тюль і штори, буду відправляти в пральну машинку по черзі. Спочатку відправляю тюль і включаю машинку без ніякого миючого засобу на таку швиденьку програму, щоб, знаєте, перший пил цей пішов. Потім буду додавати вже капсули, додаю ось такі, вони мені дуже подобаються, в них приємний аромат такий, знаєте, гарнесенько виполіскуються. І ще мені подобається, що вони гарненько всі плями, які є, відпирають, скажімо так. І я їх купляю в Аврорі, частіше по акції, або беру в магазині Фозі. І далі все у мене по стандарту. Спочатку роблю такий розчин, якщо є доместос, то додаю доместосу, якщо немає доместосу, додаю інший засіб і протираю все скло, протираю всі рами гарнесенько, щоб весь такий перший бруд мені змити. А потім вже буду брати засіб для скла. Я використовую ось такий, частіше його беру в магазині теж Аврора. Він буває по акції, буває ні. Ще мені дуже подобається, що до цього засобу можна купити в той же самій Аврорі запаску, і це трішки економить бюджет. Зняла раму ще, промию гарнесенько, бо вона в мене була дуже брудна, начебто живемо ми не так в такому, знаєте, небрудному місці, скажімо так, але все рівно пил сідає і бруд є. Тому промиваю гарнесенько її, спочатку з допомогою розчином доместосом, а потім під душиком ось так промиваю. І далі вже мию вікно засобом, яким я вам казала, і, в принципі, цей процес у мене прийшов дуже-дуже швидко. Так, вже оділа свою сіточку, і я її помила, не чекала, щоб вона висохла. І на неї, бачите, краплинки водички, вітер віє, таке відчуття супер. Пташки співають, і вікно я своє помила. Так, то карниз падає. І майже-майже його не видно, що це вікно. Дуже добре помила. Чуєте, як співають?
І нехай це таке прекрасне небо в цьому році буде мирне. Ще залишилось мені вимити батарею. Це теж роблю за допомогою розчину доместосу, бо він відмиває будь-які плями. Не скажу, що їх було багато, але іноді тут сушу одяг. В основному це ганчірки, якими я користуюсь при прибиранні, тому деякі плями у мене тут були. З вікном у мене, в принципі, все. Тепер треба почекати, щоб все повисихало, але це все висохне швидко. Тому поки в мене є час, протираю пил на комоді і ще на телевізорі. І телевізор у нас стоїть на такому розкладному столі, теж його протираю, щоб пилу ніде не було. Тепер повертаємося до вікна. Все в мене вже тут висохло, тому, в принципі, нічого складного немає. Гачки я не знімаю і тюль перу з гачками. Вони добре тримаються і з ними нічого не відбувається. Ось я повісила вже, і, знаєте, такий вітер повіяв, так все чистенько, ось такий якийсь запах чистого повітря, і мені все це дуже подобається. Але мотивація моя на прибирання не закінчилася, треба попилососити килим. Я достала свій великий такий пилосос, він мені, в принципі, допомагає на такі, знаєте, дні, коли хочеться зробити дуже багато всього попилососити, бо мій бездротовий пилосос, його просто б не вистачило на таке все прибирання. Я знімала тільки, як цю кімнату прибирала, а взагалі я ще пилососила і кухню, і коридор, і ванну кімнату, тому його б мені хватило тільки на цю кімнату. Тому вирішила достати цей, він класний, він мені подобається, теж гарно все пилососи, але в нього такий великий мінус, він дуже тяжкий. І показую свій результат. Тут таке повітря стояло, таке чистеньке, я відкрила вікно, чистотою пахне, знаєте, запах такий, аромат, все мені дуже подобається, дуже задоволена собою. І на цьому в мене з прибиранням все. Тепер запрошую вас на свою кухню.
Достала свою м'ясорубку, вона мені допомагає перекручувати м'ясо, все з нею дуже швидко і такий гарний фарш і свіженький, і свій у мене виходить. Я перекрутила, це у мене піде на голубці до Великодня, а це залишила або на супчик, ну, скоріш всього піде на супчик або на борщик. Якщо б сьогодні у мене була капуста, можна було б їх накрутити і заморозити. Я на днях молоду картоплю і вирішила зараз запекти. Включила я вже духовку і додала ось таку приправку, ось така у мене. І солі додала. Зараз накрию фольгою, зніму потім фольгу, і щоб, ви знаєте, така скоринка була, так? Капуста у мене вже є, тому буду робити голубці. Багато готувати на Великодень не буду, але голубці у мене діти люблять, тому завжди на свята готую голубці. Дівчатка, рис відварила, у мене світлого не було, був ось такий темний. Капустка моя готова, вона молоденька, трішки я ось так, ну, завжди листочки від'єдную. Чайна вода і листочки відходять прекрасно, і кипятити не треба. І фарш мій готовий. Зараз це все змішаю і буду крутити голубці. На свята зазвичай я роблю голубці, і в мене, знаєте, в сім'ї дуже полюбляють цю страву, і діти гарно їдять, тому завжди їх роблю. В цьому році свято Великодня припав на травень, а у нас травень насичений на день народження, тому на свято Великодня можна так сказати, що ми підемо до мами у гості, бо 6 травня у нас у тата день народження. Тому в перший день будемо їсти голубці, а на другий день підемо до мами. Я взяла лоточок, туди застелила пакетик і тепер ось так беру. Одною рукою не дуже зручно. І мої голубці відправляються у заморозку. Мені ще тут трішки залишилось ось тут зробити. Так класно робити з молодої капусти, вона дуже швидко вариться, рис цей теж дуже швидко вариться. Проблема в м'ясі. М'ясо у мене було, вчора купляла, як кажуть, і я його відразу перекрутила і зробила голубці. Ось так відправляю. А потім буду класти у каструльку і тушити.
Ще вийшло у мене ось такі манюнькі. Ну, не скажу, що манюнькі, але за всіх найменше. Такий маленький кульочок. Може, знаєте, після свят колись захочеться. І ось дітям можна зробити тут небагато, скільки 6-7 штучок. І стушкувати. Раз мені дуже сподобалося робити заготовку на голубці. Капуста дуже швидко, я ще раз повторюю. Дуже вона швиденько, бо вона, звісно, молоденька. Потрошку готуюся до свята Великодня.
Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок, будемо обирати переможця зараз. Вчора була у нас неділя, святкова неділя, вербна неділя, тому вирішила зробити це сьогодні. Я відпрацювала, ось з роботи прийшла і будемо обирати переможця. Всім вам хочу подякувати за такі гарні коментарі. Мені було дуже приємно все читати, але ще я не відповідала, але обов'язково це зроблю. Тому всім бажаю удачі і давайте будемо робити конкурс. І будемо проводити зараз конкурс. Так, у мене ось мій канал, моє відео, 1007 переглядів. І зараз подивимося, скільки коментарів. Всі коментарі я перечитала, ще не відповідала, але обов'язково постараюся відповісти. Мені дуже було приємно читати коментарі, і погані, і непогані. Тому всім бажаю успіху. Хочу, знаєте, щоб кожна людина перемогла, а, на жаль, подарунок у нас один. Тому будемо вибирати переможця. Так, заходимо на саме відео, 1007 переглядів, 73, зараз зупиню, 73 перегляди. Заходимо, копіюємо це відео і будемо за допомогою ось такої програми будемо обирати переможця. Так, вставити треба сюди посилання на канал. Так, 73 коментаря, 1770 переглядів і всім бажаю удачі! Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Класна музика Таня Б. Я вас вітаю. Хочу, щоб ви зі мною зв'язалися через Інстаграм, і я вам обов'язково відправлю цей маленький подаруночок до Дня Великодня. Я ще раз вітаю. О, бачите, і ясно, треба сплатити за електроенергію. Так, буду платити за електроенергію. Так, я вас вітаю, напишіть мені в Інстаграм.